Дерев'яний рюкзак та прообраз сучасної валізи. Історію прикарпатського туризму тепер можна вивчати з допомогою унікальних експонатів. Кабінет-музей, що розповідає про мандри галичан, відкрили в Інституті туризму. Незвичні методи обігріву наметів, світильники, що свого часу замінювали ліхтарик, та інші предмети необхідні у поході. Є тут і репринти карт із позначеними туристичними стежками. Особливою популярністю серед туристів, кажуть науковці, відзначався Чорногірський хребет. Переглянути в музеї можна і портрети мандрівників-першопрохідців.
Першими, хто дійсно здійснював мандрівки, це були сподвижники, які разом з Іваном Франком здійснювали мандрівки і описи краю. І можемо сказати, що це були учасники таких товариств, як «Пласт». Тут дуже представлено багато пластунської символіки у нас. Товариства «Сокіл», «Авангард», Карпатський лищатарський клуб, «Підгір'я», «Січ». Тобто всі вони внесли якийсь певний свій вклад в розвитку пізнання краю.
В експозиції також предмети, які розповідають про дозвілля прикарпатців, чимало речей з недалекого минулого, як от ковзани чи лижні костюми. Але трапляються і справжні раритети. До прикладу, дерев'яні гринджоли, які, каже Олена Дучак, у 1925 році власноруч виготовив її прадідусь. Водночас поряд з рідкісними експонатами і сам кабінет по-своєму унікальний.
В західному регіоні чітко можу сказати, що подібного варіанту немає. Є краєзнавчі музеї, є музеї, присвячені історії окремих міст і сіл. А ось кабінетів чи спеціальних навіть експозиційних музеїв, які були присвячені розвитку туризму в конкретному регіоні, поки що я не бачу, навіть на рівні столиці.
Фахівці кажуть, показати експонати готові усім, хто забажає ознайомитися з історією туризму.